Любі мої підписники, от прочитайте коментар і прокоментуйте. Е, Людина пише коментар мені під відео, де я виставила, що в мене на грядку залізла людина, зайшла. Зайшла собі просто, ну це прибудинкова територія, тут всі ходять, всі дивляться, ну ніхто нічого не ворує, понімаєте? Ні. А тут ж руками хотіла розу вирвати. А ось людина пише, що до неї в власний двір залізли, просто хотіли вирвати кущі. Ну це ж дорослі кущі, ви ж повинні всі розуміти, яка там коренева система. Це не так просто. І що вам в голову, тим, хто це хулігани, так що вам в голову стукає, щоб таке робити? А підписники, прошу вас, напишіть, ну, висловте свою думку. Як ви думаєте, навіщо це люди роблять взагалі? Що їм від цього буде? До речі, продаю мед карпатський двісті п'ятдесят гривень за літру. Хто хоче, дуже смачний, пишіть, і аквакультура є, червона ікра, чорна.